Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Дітки, а яка зараз пора року? Так, правильно, осінь. Ми з вами вже знаємо, що осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно, потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям. А далі пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, коли листя на деревах майже нема. Дітки, погляньте, до нас завітала пташка. Прилетіла пташка вранці в дитсадок, цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює, пташечка маленька голос подає. Погляньте, друзі, на цю пташку. Ви впізнали її? Так, молодці, це синичка. Їй дуже холодно і вона дуже голодна. Ми з вами знаємо, вже пізня осінь і птахи відлетіли у теплі краї, а синичка залишилась. Може, ще якісь птахи не відлетіли? Погляньте. Яких ви бачите пташок? Так, це ворона, горобець, голуб та сорока. А які з цих пташок маленькі? А які великі? Ці птахи залишаться зимувати у нашому рідному краї, і називаються вони зимуючі птахи. Дітки, вже стало холодно, пташкам стає важко шукати собі їжу. А як ви гадаєте, як ми можемо їм допомогти? Так, правильно, ми можемо виготовити годівнички та насипати туди їсти пташечкам, які залишаться у нашому рідному краї. Але спочатку пропоную розім'яти наші пальчики.
Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Тож почнемо. Для роботи нам знадобиться ось такий конструктор цеглинки. Беремо наші цеглинки і викладаємо щільно одна до однієї. Ось так.
А тепер нам ще потрібен дах. Ось так ми робимо дах. І тепер до нашої годівнички будуть прилітати наші пташенята. Тепер нашим пташкам не страшні осінні холоди. Молодці, малята! До нових зустрічей, до побачення!